Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру М. Блакитні літери – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо з вами вчитися прописувати літери М. Ну що ж, розпочнімо. Давайте з вами з'ясуємо, з яких елементів складається мала літера М. Це в нас плавний прогнутий елемент. До нього ми додамо гачок, потім додамо ще один гачок. І в результаті отримаємо малу літеру М. Ось так. Давайте спробуємо прописати ще раз. Прогнутий елемент, далі гачок, далі поєднання і ще один гачок. Ось так. Спробуємо ще раз прописати. Ось так. А зараз ми спробуємо з'ясувати, а з яких же елементів складається велика літера М. Дивимося. Це наш плавний прогнутий елемент. До нього ми додамо з вами гачок, додамо ще один гачок. І в результаті отримуємо велику літеру М. Плавний прогнутий елемент, гачок, поєднання і ще один гачок. Ось так. Напишемо ще раз.
Подивіться, будь ласка, як чудово у нас з вами вийшло. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!